Компанія «Ультра Меблі» пропонує вашій увазі ще один новий диван. Класичні форми, прямокутні стьобані лінії і дуже багато подушок. Знайомтеся, це тахта ГРЕЙС. Перевагою цього дивану є те, що він достатньо компактний – 2,12 по загальному габариту на метр глибиною. При цьому диван наш розкладається і презентується фабрикою як варіант, що використовується на щоденний сон. В наповненні нашого дивану використовується ортопедичний посилений пружинний блок, високоякісні щільні піни, синтепон і войлок. Виробник цього дивану потурбувався про те, щоб у нього був міцний дерев'яний каркас, велика ніша, де ви можете сховати постільну білизну, а також щоб він був дуже зручний в посадці і не наджорсткий при використанні на щоденний сон. Наша ГРЕЙС – це все-таки класичний диван, він має багато подушок, їх у нас 6, і це допоможе вам найзручніше вмоститися на відпочинок. Якщо ми приберемо подушки, то у нас достатньо буде місця для того, щоб прилягти і не розкладати диван. Якщо вам стільки подушок не потрібно, ви можете замовити трошки іншу модифікацію цього дивану, де у вас їх буде всього 4. Диван має розкладку «Єврокнижка», рекомендований фабрикою на щоденний сон. Спальне місце у нас 1,50 м на 2. Високі люди, зверніть увагу, 2 метри довжиною. В обивці нашого дивану ми використали мікровелюр. Цього мікровелюру є дуже багато гарних нюдових відтінків, якщо ви хочете таку м'якість продовжити. А також ви можете замовити його в будь-якій тканині, яка буде відповідати вашим побажанням. Сподобався цей диван або ви в пошуку свого ідеального дивану, обов'язково пишіть нам в Директ, ми відповімо на всі ваші питання, а також приходьте в наші салони.